Олег та Оксана прийшли до Кінг-Кросу на шопінг та несподівано стали учасниками конкурсу до Дня Святого Валентина. З завданням впорались, тож тепер поїдуть на вікенд до Трускавця.
Ну, це було щастя, коли витягували раз за разом нові пари, і ми надіялися, що ми виграємо, і ми виграли.
Тож тепер пара може відпочити в одному з комплексів курортного Трускавця. Організатори влаштували концерт та веселі конкурси для закоханих, а атмосферу свята створювали саме вони.
Коли від його поцілунків крутиться голова, коли хочеться кожну хвилину проводити разом і коли ця людина для тебе найдорожча.
Для мене любов, я не знаю, це кожен ранок прокидатися і знати, що поряд з тобою є кохана людина, з якою тобі завжди добре.
В День Святого Валентина закохані дарують одне одному подарунки, аби вкотре нагадати про свої почуття.
Я рекомендую дарувати подарунки від душі. І подарунки, які вражають, які дивують, які наштовхують на якісь емоції, які створюють настрій.
Та закохані зізнаються, подарунки – це не головне. Найважливіше в цей день бути з коханою людиною та дарувати їй частинку себе.
Надзвичайно приємно сьогодні святкувати День закоханих з молоддю, з молодими людьми і саме в торговому центрі Кінг Крос Леополіс. Хочеться побажати тим, хто не потрапив на це дійство, кохайте, будьте коханими, шукайте своїх амурів і цінуйте один одного.
Марта Когут, Віталій Чвак, наш репортер.